Шукайте роботу в Польщі, вам допоможе центр кар'єри «Вдома» для українців. Для цього ви в Google вбиваєте «Вдома» латиницею і переходите за першим посиланням.
Сайт vdoma.org максимально зручний у користуванні, оскільки розроблений двома мовами – українською та польською. Тут ви зможете знайти корисну інформацію про ринок праці у Польщі, поради, як створити резюме та поводитись на співбесіді і, звичайно ж, секрети безпечного та ефективного пошуку роботи.
Далі обираєте опцію «Заявка» і заповнюєте анкету.
Це дуже просто, адже під час роботи з формуляром ви також можете обрати українську мову.
Заявку відправила. Перший крок до пошуку роботи зроблено. Тепер буду чекати на дзвінок від консультанта.
На обробку вашої заявки може піти від кількох днів до кількох тижнів. До речі, працівники інфолінії програми «Вдома» говорять українською. Тому під час телефонної розмови у вас не виникне мовного бар'єру.
Алло? Так, це я. Завтра на 10:00. Добре? А яка адреса? Окей, дякую. Мені призначили зустріч у центрі Варшави ось у цьому офісі. Тут знаходиться одна з найдосвідченіших кадрових консалтингових компаній у Польщі «Біграм». Dzień dobry. Саме ця компанія і допоможе знайти роботу у Польщі в рамках програми «Вдома». О, я вже знаю, куди мені йти, тож ходімо знайомитись. На мене вже чекає спеціаліст, який відповідно до моїх навичок та кваліфікації допоможе знайти мені роботу. День добрий, можна?
Dzień dobry, Bardzo mi miło.
Вікторія.
Марія.
Вікторія.
Консультація триває близько 2 годин, але для вас час пролетить непомітно, бо в компанії працюють привітні спеціалісти, які щиро хочуть допомогти українцям знайти роботу відповідно до кваліфікації.
А яку працю пані шукає в Польщі? Можливо, social media?
Я думаю, що так, що це social media, тому що я розумію, що телебачення все ж таки потрібно знати польську мову, а я її ще не знаю.
Консультант уважно вислухає ваші побажання та детально розпитає про навички і досвід.
Czy na początek chciałaby Pani opowiedzieć parę słów o sobie?
Для початку розкажіть про себе.
Я вмію класно писати тексти, знаю процес зйомки.
Ця інформація допоможе працівнику програми «Вдома» створити для вас ефективне резюме польською мовою.
W tym momencie Pani CV jest już gotowe, trafia do naszej bazy danych, do bazy kandydatów.
Ваше CV готове. Воно вже потрапило в нашу базу даних.
Jeżeli tylko będą oferty od pracodawców, które będą pasować Pani, to oczywiście będziemy z Panią kontaktować, będziemy Was Do jutra będzie Pani miała na swojej poczcie elektronicznej w formacie doc i PDF, żeby mogła Pani już wysyłać i sobie robić korekty.
І як тільки будуть пропозиції від працедавців, то ми з вами зв'яжемось. Завтра це резюме уже буде на вашій електронній пошті у форматі PDF, щоб ви могли теж його розсилати та вносити свої корективи.
Перелік сайтів з актуальними вакансіями мені теж дали під час консультації. Його можна знайти в електронному довіднику, який є на сайті програми «Вдома», або ж в друкованому варіанті.
24, 25 stronie, tak jak oglądałyśmy, są portale, na które może Pani wysyłać CV.
Так, в вашому підручнику також на 24-25 сторінці є перелік всіх сайтів, які ви можете переглянути, найбільш розповсюджених та найкращих, так, де можна шукати роботу і насилати своє резюме.
Дякую. Дуже класно, що тут є перекладач, який допоможе вам комунікувати зі спеціалістом програми «Вдома». Тому не бійтеся, приходьте і отримайте ось такі класні, неймовірні консультації, щоб ви знайшли класну роботу в Польщі.
Та це ще не все. Для учасників програми регулярно проводять семінари, де ви можете почерпнути для себе багато корисної інформації про працевлаштування. На таких майстер-класах спеціалісти розповідають українцям про вакансії на польському ринку праці, права та обов'язки працівників і працедавців, діляться порадами, як підготуватися до співбесіди або ж уникнути трудової експлуатації.
I wtedy ona sprawdza, kto kogo ma, daje ogłoszenia.
А зараз експерти програми «Вдома» розповідають нам, як не потрапити на гачок недобросовісного працедавця.
Trzeba do niej zadzwonić, zapytać się, czy na dzień dzisiejszy kogoś pani potrzebowała. Jak nasz doświadczenie.
Майстер-класи проводять польською мовою, але на них присутній перекладач, тож ви завжди зможете уточнити інформацію, яка вас цікавить, та поставити додаткові запитання. У перерві між семінарами можна випити на кухні каву або чай.
О, тут вже навіть кава є. Посмакуємо. Смачненько. До речі, все, що ви тут бачите, все це можна скуштувати. От, наприклад, є цукерочка, я теж пригощусь. А ви мені трішки позаздрите.
Також тут є дитяча кімната.
Ігрова кімната знаходиться у нас тут, вона така чималенька. І тут дуже-дуже багато іграшок. Ви тільки подивіться, тут є і ігри. Ігри, такі розвивалочки. Є дуже багато книжок. Можна подивитися, почитати, можливо, навіть щось порозмальовувати, тому що бачимо тут такі олівці.
А ще погратися м'якими іграшками.
Якщо ви берете своїх діток, то вони можуть тут залишитися, і тут буде вихователь, який буде за ними дивитися. Тому не переживайте, ви спокійненько зможете попрацювати, поспілкуватися з консультантом, поки ваші дітки будуть тут розважатися.
Окрім консультацій та допомоги у пошуку роботи, програма «Вдома» пропонує своїм учасникам ще й курси польської, адже зі знанням мови ваші шанси отримати працю згідно кваліфікації значно вищі.
Я польську мову не знаю від слова взагалі. Dzień dobry і do widzenia навряд чи влаштує майбутнього працедавця. Тож мене відправили на курси польської мови безкоштовні. І тут нам цю мову допомагає опанувати пані Альдона. Пані Альдона, co to jest wada?
A wiesz, Wiktoria, co to jest charakter?
Aha.
Charakter człowieka. I każdy człowiek ma takie pozytywne cechy i negatywne cechy. I wada jest właśnie taką cechą negatywną, na minus. Nie na plus, tylko na minus. Na przykład jak ktoś jest niepunktualny, prawda?
Aha.
Albo zapomina często wielu rzeczy. To jest właśnie wada.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Пані Альдона навчає українців говорити, писати і читати польською. У неї є кілька груп, які мають різний рівень знань і обрали різну інтенсивність занять. Хтось ходить двічі на тиждень, хтось щодня, хтось уже володіє базовим набором слів, а хтось починає з найпростішого – алфавіту.
Jeśli dany uczestnik grupy w ogóle nie miał do czynienia z językiem polskim, a takich na samym początku mieliśmy i cały czas przybywają takie osoby, to zaczęliśmy od samego początku, można powiedzieć od przedstawiania się, czyli od słów dzień dobry, dziękuję, proszę, czyli od takich słów, które tak naprawdę niby nie są obce dla obcokrajowców, ale mimo wszystko są powtarzane.
Якщо учасник групи нічого спільного з вивченням польської мови не мав, а саме такі групи ми вели на початку, та й надалі такі люди приходять, тоді ми починаємо від найпростішого, від представлення. Доброго дня, дякую, прошу. Тобто від таких слів, які не є чужі для іноземця. Та все ж весь час повторюються. На даний момент ми маємо учнів на рівні А2.
Obecnie mamy poziom A2, czyli są to uczniowie, którzy już po 60 pierwszych lekcjach poziomu A1 są, czyli są już na takim drugim poziomie języka polskiego.
Тобто це всі ті учні, які пройшли 60 перших занять на рівні А1. Вони вже знаходяться на другому рівні вивчення польської мови.
Zdobywają tutaj kompetencje językowe w swoim tempie, ale jest to tempo kontrolowane, to znaczy, że każdy nowy uczestnik, który dochodzi do grupy, ma możliwość jakby zasymilować się z grupą, współpracować ze wszystkimi i nawet jeśli ma jakieś braki, to są one na bieżąco jakby powtarzane i usystematyzowane.
Здобувають тут компетенції, пов'язані з мовою, кожен у своєму темпі. Цей темп є контрольований. Це означає, що кожен новий учасник групи має можливість із нею асимілюватись, співпрацювати з усіма. Та навіть якщо має він якісь непропрацьовані теми, завжди є можливість їх повторити.
Що краще ви вивчите польську мову, то більше пропозицій праці отримаєте згідно з вашою кваліфікацією, адже команда програми «Вдома» намагається зробити все, аби ви знайшли гідну роботу в Польщі.
Wyjątkowość tego projektu to kontakt 1 na 1, to zbudowanie relacji z doradcą zawodowym i z kobietą, z osobą z Ukrainy, która poszukuje tej pracy.
Унікальність цього проекту полягає в тому, що він передбачає персональний контакт. Професійний консультант вибудовує діалог з українцями, які шукають роботу.
Czyli fizyczny kontakt, powiedziałabym, dialog, rozmowa, czyli taka pełna uważność drugiego człowieka i pomóc mu w odkryciu tego, co w nim najlepsze, a jeszcze jak przy okazji widzimy, że tam jest już problem jakiś na pograniczu depresji, czy też traumy, z którą dana osoba nie radzi sobie do końca, to możemy też dać jakieś wsparcie psychologiczne.
Це безпосередня індивідуальна розмова. Ми приділяємо увагу кожному учаснику програми, аби допомогти людині розгледіти свої найкращі якості та сильні сторони. І якщо ми бачимо, що ця людина має якісь проблеми, знаходиться в депресивному стані у зв'язку з емоційною травмою, не може опанувати себе, ми стараємось також підтримати її психологічно.
Program VDOMA jest całkowicie programem bezpłatnym.
Програма «Вдома» абсолютно безкоштовна.
Każda osoba, która rejestruje się w programie, korzysta z doradztwa personalnego, z przygotowania CV, z nauki języka polskiego bezpłatnie.
Кожен зареєстрований учасник користується персональною допомогою у складанні CV або ж вивченні польської мови безоплатно.
Wszystko finansuje Fundacja Empiria i Wiedza, a środki fundacji pozyskujemy z dotacji z Banku Gospodarstwa Krajowego, bo Bank Gospodarstwa Krajowego jest fundatorem naszej fundacji.
Усе фінансується фундацією «Емпірія і Wiedza», яка отримує дотації з Банку Господарства Краєвего, тому що Банк Господарства Краєвего є партнером нашої фундації.
No, niezmiennie od 100 lat Bank Gospodarstwa Krajowego ma tą samą misję, rozwój społeczno-gospodarczy Polski.
Уже понад 100 років цей банк незмінно несе місію, яка полягає у розвитку соціального господарства Польщі.
Z naciskiem tutaj w przypadku realizacji tego projektu społeczny.
Якщо зосередитись на проєкті «Вдома», то тут ця місія реалізується через професійну активізацію громадян України в Польщі.
Czyli to, co możemy zrobić, to aktywizować zawodowo obywateli Ukrainy.
Завдяки програмі «Вдома» вже понад 800 учасників працевлаштувалися у Польщі.
Тож не зволікайте, заповнюйте заявку на сайті «Вдома» і переконайтеся, що знайти роботу в Польщі легко, як вдома.